Компанія JV-Kamin, ми, як завжди, пропонуємо найякіснішу продукцію, яка є на ринку камінів. В нашому магазині завжди знайдете каміни для опалення чи для дизайну. Є каміни, які працюють на дровах, на пелетах. Є сучасні печі, які здатні справитися з великою площею, якщо потрібно її обігріти. А також є печі сучасні для краси, які можуть давати небагато тепла, але радувати ваше серце гарячим полум'ям. Для тих, у кого нема можливості поставити камін на дровах, ми пропонуємо електрокаміни, які імітують справжній вогонь навіть з режимом потріскування. Зараз ми доповнили наш асортимент кондиціонерами, тепловими насосами, а також газовими котлами. З нами дуже приємно, вигідно і тепло.